Настав час розглянути наше п'яте питання. Питання про ті ознаки, які допомагають ідентифікувати цю особу, про яку пророцтв досить багато. На загал найбільше пророцтв у Біблії про Ісуса Христа, є й поза Біблією. А якщо розглядати провіщення в Біблії та поза Біблією, то досить багато пророцтв і про Антихриста. Але про великого реформатора також дуже багато пророцтв. Звичайно, менше, аніж про Ісуса Христа, зате навіть дещо більше, аніж про Антихриста. І у загальній сумі цих пророцтв вимальовується індивідуальний портрет зі всіма ознаками такої людини, яку неможливо сплутати з іншими. До речі, для тих, хто не бачив двох моїх попередніх відео, які являють із цим єдине ціле, раджу їх переглянути і дам на них посилання в закріпленому вгорі коментарі. Це потрібно для того, щоб ви почули мої аргументи не вибірково, а цілісно. Отож розпочнемо тему насамперед із аналізу тих географічних місць, зокрема із топонімів, які у пророцтвах пов'язуються із наступним президентом України. Насамперед пригадаймо пророцтво Нострадамуса про великого реформатора, який ліквідує негативні наслідки Другого Ватиканського собору. Пророцтво записане в його посланні до Генріха II. У цьому пророцтві є такі слова. Потім з'явиться паросток від дерева, що тривалий час залишалося безплідним. Із 50-ї широти з'явиться чоловік, що принесе оновлення всій церкві. Насамперед слід звернути увагу, що тут жодним словом не сказано про те, ніби великий реформатор народиться на 50-й паралелі, а лише те, що він з'явиться із 50-ї паралелі. З'явиться – це означає стане для всіх відомим, проживаючи в цей час у межах 50-ї паралелі, тобто від 49:01 до 50:00. І це узгоджується ось із цим пророцтвом Юрія Котермака, про яке я розповідав ось у цьому відео, де Юрій Котермак пише таке: «Благослови мене Бог народитися у тому місті, з якого прийде і засяде на київському престолі той володар, за правління якого Рутенія стане великим королівством, що своєю славою затьмарить священну Римську імперію».
Юрій Котермак, як це стверджують геть усі історики, які займалися питанням його біографії, народився у Дрогобичі, або ж десь поблизу Дрогобича, адже його батько Донат був дрогобицьким солеваром. При цьому його батько отримав свій промисел у спадок. Солевари ніколи не переселялися із міста до міста, як, скажімо, негоціанти чи навіть ремісники, адже їхній промисел був невіддільним від місцевих соляних копалень. Але існує інше пророцтво про князя незалежної України, за якого Україна має розквітнути, провіщення від буковинської пророчиці ХХ століття Ганни Широкої, про яке я розповідав ось у цьому відео. І Ганна Широка стверджує, що цей володар прийде із найбільш густонаселеного села в Україні. Як це не дивно, але пророцтво Ганни Широкої легко узгоджується із пророцтвом Котермака, позаяк навколо Дрогобича є ціла агломерація найбільш густонаселених в Україні сіл. Не рахуючи міст, найбільш густонаселеним пунктом в Україні є СМТ Зимні Води поблизу Львова. Але Зимні Води – це не село, а селище міського типу, і такі селища ще у першій половині ХХ століття в Галичині називалися містечками. Якщо ж мова йде про села, то найбільш густонаселеними є села під Дрогобичем. І якщо ці два пророцтва легко узгодити між собою, то значно важче узгодити їх із другим пророцтвом Рігорда із Сен-Дені про великого реформатора. Нагадаю, що у першому своєму пророцтві Рігорд окреслює місію великого реформатора як великого місіонера, окреслює приблизно так само, як і Нострадамус, але при цьому називає його наймудрішим чоловіком на світі, чоловіком, який матиме виняткові знання, потрібні людям для їхнього практичного застосування. А в другому своєму пророцтві про великого реформатора Рігорд називає його чоловіком із Крапі-Кампо, тобто чоловіком із Крапі-Поля, як власне називалося село Крупичполе на Чернігівщині, аж до останньої чверті XVIII століття, що помітно на географічних мапах цієї доби, скажімо, на мапах Боплана та Річчі Дзанноні. Адже слово «кампо» має значення поле практично в усіх романських мовах. Скажімо, в іспанській воно звучить як «камп», але пишеться як «кампо», в італійській пишеться як «кампо» і звучить так само, в португальській не знаю як звучить, але пишеться як «кампо». Очевидно, звучить як «кампу». Докладно про це я розповідав ось у цьому відео.
Нагадаю зміст другого пророцтва Рігорда із Сен-Дені. Незадовго до настання тих часів, які описує святий Йоанн, християнська віра опиниться на межі її знищення. Люди будуть поклонятися грішникам так само, як у наш час побожні католики вшановують святих і самого Бога, а тих, хто триматиметься істинної віри, зневажатимуть, немов божевільних. І коли таким чином диявол опанує всю Європу, в одній нещасливій країні, яка зазнає багато лиха, з'явиться мудрий чоловік з Крапі Кампо, і він наверне грішників до істинної віри. Як про це я писав в іншому місці. І тоді настане велике навернення Європи, яке прийде з країни, де народився чоловік з Крапі Кампо, і де він буде володарем. Як бачимо, тут мова про ту ж особу, про яку пророкує не лише Нострадамус, але і Юрій Котермак. Але Крупичполе, на відміну від Дрогобича та навколишніх сіл Дрогобича, не знаходиться на 50-й паралелі, і воно є протилежністю тому селу, про яке пророкувала Ганна Широка. Тобто є селом не маленьким, а великим, величезним за площею, і селом зникаючим, із малою кількістю населення. Як можна узгодити ці три пророцтва? Щоб їх узгодити, потрібно розуміти, що в добу середньовіччя, коли жив Рігорд, ще зберігалася традиція античності, відповідно до якої апостол Павло, живучи спочатку в Єрусалимі, а наприкінці життя в Римі, мав прізвисько Павло із Тарсу. А чому не Павло з Риму, а чому не Павло з Єрусалиму? А тому, що він виріс саме у малоазійському місті Тарсус. Тут він сформувався як особистість. Наведу інший приклад. Зрадник Юда виріс у місті Каріот, і все його життя називали Юдою з Каріоту або Іскаріотом, хоч він давно вже залишив рідне місто. Ісуса Христа, який виріс в Назареті, юдеї називали Ісусом Назарянином, а в оригіналі Ісусом з Назарету, попри те, що Христос народився не в Назареті, а у Вифлеємі. Вже у добу середньовіччя Еразма Роттердамського на Заході називають Еразм з Роттердаму, а ми перекладаємо як Роттердамський. І таких прикладів можна знайти безліч посеред відомих людей із інших народів. Таким чином, цілком можливо, що людина виросла в одному селі, а мешкає зовсім в іншому куточку України, адже Крупичполе – це село обезлюднене, звідки виїхала більшість його мешканців, переважно до найближчого містечка Ічні та до Києва.
Непрямим чином на те, що великий реформатор, як чоловік із Крапікампо, є вихідцем із Крупичполя, можна вважати пророцький твір Джерома Селінджера «Над прірвою в житі», роман, у якому головний герой Голден Колфілд відчуває покликання рятувати уявних дітей, які, бавлячись в житі над прірвою, ризикують впасти в провалля. Це є образ сучасної цивілізації. Тобто тут описана місія великого реформатора як рятівника наступних поколінь, які через деградацію звичаїв ризикують потрапити до пекла, у прірву. Ім'я цього головного героя роману Селінджера Голден має значення «той, хто тримає», а прізвище Колфілд утворене зі слова композиту «кол», а це та сорочка, в якій народжуються окремі люди, тобто материнська мембрана, та слова композиту «філд», яке має значення «поле». Про все це я докладно розповідав ось у цьому відео. Окрім згаданих п'яти пророцтв про великого реформатора, де є географічна прив'язка, а решта провіщень таких прив'язок не містять. Тому переходимо до теми імен, до імен, якими наділяють його різні пророцтва, і таких імен досить багато. У своєму циклі коротких пророцтв про Україну Ванга сказала так: «У краю підземних нор і гір все струсонеться, і багато підніметься на заході, і багато опуститься на сході». Так писала болгарська преса ще за життя Ванги. Але цю частину її пророцтва москалі переробили, коли у Москві в 1999 році видали книгу про пророцтва Ванги, скріни з якої перед вами. Вони поміняли місцями схід і захід, і в них виходить, що на заході України багато що опуститься, а на сході підніметься. Але ми знаємо, що перед гібридною війною, початок якої у 2014 році, економічне становище на всьому Донбасі було таке ж, як і в містах України, тобто найкращим в Україні зі всіх регіонів, принаймні по рівню зарплат. А зараз Донбас найбідніший в усій Україні. А вслід за ним іде Херсонська область. Перед повномасштабною війною найбіднішими за рівнем зарплат були Закарпаття та Буковина, які зовсім не постраждали від війни. І на загал захід України під час війни завдяки напливу населення став більш розвинутим в економічному стосунку. Завдяки напливу населення та перенесенню сюди бізнесу. Таким чином, це пророцтво Ванги виповнилося так, як його подавали в Болгарії.
А після цих слів пророцтва Ванга говорить: прийде стрілець і стоятиме 23 роки. А позаяк у даному контексті також міститься пророцтво про Пороха, Клича і Кролика, а це дитячі прізвиська Порошенка, Кличка та Яценюка, то випливає висновок, що пророцтво є вдалим, адже неможливо було прогнозувати із погляду 1999 року, що вони троє разом вийдуть на політичну арену та про те, що згодом із нею зійдуть. Хоч, власне, стосовно Кличка це ще не виповнилося і не виповниться аж до виборів, тобто до виборів до місцевих рад. Отож загальний контекст циклу пророцтв Ванги про Україну свідчить про те, що Стрілець – це дитяче прізвисько наступного президента. В неопублікованому рукописному катрені Нострадамуса, про який я розповідав ось у цьому відео, сьомий володар, який прийде після зеленого папуги, має ім'я Клен, тобто умовне ім'я Клен. І в кленовій баладі Анатолія Матвійчука, написаній на початку 1990-х років, йдеться про два образи – образ стрільця і образ клена. Нагадаю, кленова балада закінчується словами про кленові віти, які є найкращими дітьми України, а це сприймається як провіщення про ті покоління, які виростуть уже в новій Україні, у християнській державі, яку створить клен. Отож клен і стрілець – це можуть бути дитячі прізвиська наступного президента. Чи були такі прізвиська в когось у Крупичполі? Думаю, що були. Нострадамус називає у 70-му катрені 6-ї центурії великого реформатора Великим Киреном. Це ймення може бути утвореним від грецького слова «киріє», яке має значення «володар». Порівняйте моє твердження із церковною традицією. Про єпископа під час літургії греко-католики моляться: «Згадай, Господи, блаженнішого єпископа нашого Кир Мирослава чи Кир Володимира чи когось іншого», а заодно до єпископів звертаються владико. Слово «кир» тут є скороченням від грецького слова «киріє», тобто володар. А тепер пригадаймо провіщення американського протестантського пастора Чака Пірса за лютий 2015 року, про яке я згадував у попередньому відео. Нагадаю, воно розпочинається такими словами: «Послухай на Україну, Я називатиму тебе храмом Бога твого». Але тоді я не цитував це пророцтво до його кінця, зокрема не навів тих слів, які у пророцтві є зверненням до українського народу, тим зверненням, яке передає від імені Божого Чак Пірс. Передає так, як почув його за його словами. «Ти увійшов у помазання царя Кира». Якби ви запитали самого Чака Пірса, що означає цей вислів, він би не знав, що відповісти. Але ми з вами знаємо, хто такий Великий Кирен, тому для нас це не є таємницею. Ми розуміємо, що український народ наблизився до тієї історичної межі, за якою розпочинається правління великого реформатора, якого Чак Пірс називає царем Киром, а Нострадамус – Великим Киреном. Особливу увагу слід приділити тим провіщенням про великого реформатора, які записані у Святому Письмі. Обидва пророцтва про нього у книзі Откровення не називають його інакше, аніж переможцем. У першому випадку це перший вершник апокаліпсису на білому коні із луком, а в другому переможець, якому Христос дасть владу над народами і зорю досвітню, тобто ідеальну християнську державу, яка буде передвісницею Царства Божого на землі, так само як досвітня зоря є передвісницею сходу сонця. Нострадамус у тому ж 70-му катрені 6-ї центурії пише, що Великий Кирен матиме титул переможця. Такого титулу не існує, але слово «титул» у перекладі означає назва. Тому, зважаючи на слово «переможець» у цих трьох пророцтвах, можна припустити, що наступний президент матиме ймення із відповідним значенням. Тобто матиме ім'я переможець, а таких імен є два – Віктор і Микита. Якщо ми слово «переможець» перекладемо латиною в перекладачі Гуглу, то побачимо слово «Віктор». Якщо ж перекладемо грецькою, то побачимо слово «Нікітіс». І саме від грецького «Нікітіс» походить українське ім'я Микита. У 73-му катрені 10-ї центурії Нострадамус називає великого реформатора великим юпітеріанцем. Як і прізвисько Стрілець, це ймення юпітеріанець пов'язане із одним важливим біблійним пророцтвом про великого реформатора, про яке я ще не розповідав. І ця тема настільки значна за обсягом, що її слід відкласти до наступного разу, адже в іншому випадку я просто не встигну зробити відео на неділю. Чекайте продовження, воно буде ще цікавішим.